Партія влади зливає Кіровоградщину під представників колишньої партії регіонів. Які докази цьому я можу навести? Перше, це коли, вам всім відомо, президент призначив на посаду губернатора пана Кузьменка, народного депутата від партії регіонів, співорганізатора антимайдану та людину, яка голосувала за так звані січневі закони. Друге, після цього призначення відбувалось засідання сесії обласної ради, на якому вносилось питання про недовіру губернатору. Таке право оголошувати недовіру губернатору чітко зафіксовано і відноситься до повноважень обласної ради. Знаковим було, що керівник партії Блоку Петра Порошенка Константин Яринич не підтримав висловлення недовіри пану Кузьменку. Більше того, він заявив про те, що він підтримує таке призначення і що пан Кузьменко добрий господар. Третій доказ ми отримали нещодавно, тому що в неділю до нас приїздив колишній губернатор, голова облдержадміністрації пан Ларін. До призначення Кузьменка на цю посаду він жодного разу не приїжджав. В неділю він приїхав і е, ви, ви бачили, до чого призвів е, його приїзд. Тому ми ще сподіваємось на те, що до пана Кузьменка буде застосовано закон про очищення влади, а саме Кабінет міністрів вже зробив перший крок на цьому шляху, залишився крок за президентом. Тому ми звертаємось до президента, будь ласка, виконуйте закон про очищення влади. Це перше, про що я хотів з вами поговорити. Друге, це ви всі пам'ятаєте, як перед початком виборчої кампанії нас тут чотирнадцять мажоритарників, які йдуть по дев'яносто дев'ятому округу, зібрались і підписали два меморандуми про чесні вибори. Що ми маємо зараз? Один з ініціаторів меморандуму розміщає свої агітаційні, агітаційну продукцію в лікарнях, що прямо заборонено у нас законом. Інший розповсюджує чернуху проти своїх політичних опонентів. Деякі кажуть, що вони самовисуванці, а прибігають на з'їзд опозиційного блоку. То е, скажіть мені, будь ласка, навіщо було підписувати ці меморандуми, витрачати ваш час, е, е, витрачати друковані площі в газетах, на телебаченні, на радіо? Е, і я хотів би звернутися ще саме до виборців.
Ось е, це підписання меморандуму і е, взяття на себе зобов'язань дотримуватись законодавства – це фактично була перша обіцянка е, народних депутатів. І ми бачимо, що багато з них провалили цей тест, вони не дотримались цієї обіцянки. Але ж я завжди вірю в краще, вірю в краще в людях. І ще раз звертаюся до всіх. Будь ласка, залишилось ще е, кілька днів до п'ятниці мучити людей агітацією. Будь ласка, не порушуйте закон. Давайте е, до, хоча б допрацюємо цей період е, з сьогоднішнього дня до п'ятниці, до дванадцятої години, чесно, як ми і обіцяли людям. Дякую.